А ми вирішили плавно перебратися з Чехії в Дрезден. Плавно і спонтанно. Так що йдемо, погуляємо. Зараз будемо підніматися на оглядовому колі, колесі в центрі Дрездена. Для дорослих коштує дев'ять євро, для дітей шість євро. Позаді мене палац Цвінгер. Зараз тут знаходяться чотири різні музеї в цьому палаці. Побудований він був в тисяча сімсот одинадцятому році. Під час бомбардування в сорок п'ятому році майже повністю був розбитий, лишилися одні руїни, але був відновлений. І зараз ми йдемо на оглядини. Сьогодні перший у нас день в Дрездені. Подивимося, як воно виглядає. До речі, прогулка по Цвінгеру абсолютно безкоштовна. Піднімаєтесь по сходках на такий от балкон, тераси. І можна тут по кругу все обійти, подивитися.
Правда, зараз тут проходять відновлювальні чи ремонтні роботи. От фонтан. Все відновлюється. Фонтани, доріжки.
Ось підійшли ми до штат-музею. Так, ми зараз всередині музею, міського музею Дрезден. Вхід для дорослого коштує п'ять євро. Музей цей поділений на дві частини. Перший і другий поверх – це галерея. Ось такі сходи з серпантином йдуть. А третій і четвертий поверх – це історичний, це історична частина музею про історію Дрездена. Ну, ми йдемо в історичну частину. Коротко вам покажу за склом, як виглядає галерея. А ми йдемо далі. Ось модель міста, тисяча п'ятсот двадцятий рік. Ось так виглядав Дрезден. А це вже модель міста, тисяча шістсот сімдесят восьмий рік. Ось стародавні печатки так виглядали.
Стародавня карта, арбалет сімнадцятого року. Ось колись в Дрездені навіть виробляли сік. В тисяча вісімсот дев'яностому році вже була фабрика, де з ананасів робили вже сік.
L, I, R, N, O,
О, прапор України.
Український прапор.
Це парад тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року. Ось саме головний експонат. Бокали пива. Датовані тисяча вісімсот дев'яностий, тисяча дев'ятсотий рік. Ми перейшли вже в іншу кімнату. Тут вже більш сучасна історія Дрездена.
А ось так в Дрездені колись виглядав базар, автомобільний базар. А це, я так розумію, безрукавка Динамо фанів. Тут є футбольна команда Динамо Дрезден. В тисяча дев'ятсот вісімдесятому році фани Дрездена футбольної команди носили такі безрукавки. Ось Дрезден після бомбардування. А ось так в тридцятих годах приблизно виглядали кімнати в Німеччині. Ось ми підійшли до легендарного дрезденського фарфорового полотна. Зложено з плиток фарфу, з фарфору. Використано було двадцять п'ять тисяч плиток. Тут зображені всі пр-, знамениті правителі Саксонії. Плюс тут зображена одна дівчинка. І ніхто не знає, що це за дівчинка і як вона тут опинилася. А ось і в кінці є сама дівчинка зображена. Знайшли ми її.
Hier waren sie nicht drin gewesen, haben sie gesagt. In der Woche.
Так, зараз ми піднімаємося на так званий балкон Європи.
Ось такі шикарні види з цього балкону. Ось ми підійшли до Фрауенкірхе. В сорок п'ятому році вона була повністю зруйнована, як і майже весь Дрезден. Бомбардували авіація англійсько, англійська і американська. І з міста майже нічого не лишилося. В дев'яносто четвертому році її почали відновлювати, а відкрили тільки в дві тисячі п'ятому році знову. Ось ці чорні камні — це ще від старої церкви, а вже білі — це вже реставрація. Ось ця стіна оригінальна, яка лишилась після бомбардування. А зараз ми знаходимося в церкві Хоф... Хофкірше. Кажуть, що в тій церкві зберігається серце правителя Августа Сильного, одного з найкращих правителів Саксонії, десь в підвалах цієї церкви. Але як туди попасти, на жаль, ми не знаємо.
Ну, місто дуже красиве, таке старовинне. Просто бомбезне. А ось попереду це театр. Вигляд просто божественний. Дуже красиво, правда, всередину нас не пускають, вже запізно. Ну все, погуляли ми по Альтштату і зараз будемо переходити в Нойштадт. Через ось цей міст, через річку Ельба. Йдемо зараз в Нойштадт, подивимося там, що там цікавого є.
Так, а ми далі подорожуємо по Нойштадт в Дрездені і підходимо зараз до башні оглядової. Має бути гарний панорамний вид. Вхід для дорослих чотири євро. Ось так от красиво виглядає. Ось такими сходами крутими треба підніматись на цю оглядову башню. Тут от такі дзвони. Так. Трошки, чесно кажучи, страшнувато. Але ми йдемо далі. Ось ми піднялись вже на саму вершину. Шикарний панорамний вид тут. Ось Альтштадт, старе місто вид. Ось такий вид з цієї оглядової вежі. Так. А ще в нас тут гість є. Голуб. Та, живеш то собі? Поживаєш? Так. На жаль, закінчилась наша відпустка і будемо вже їхати додому. Не все вдалося подивитися. Багато дуже цікавих місць і півтора дня. У перший день ми приїхали після третьої години, так що, грубо кажучи, півтора дня ми пробули в Дрездені.
І з малими дітьми все обходити дуже важко. От. Так що сьогодні хотіли ще ми побувати в молочному магазині, який занесений е, в книгу рекордів Гіннеса. Дуже красивий магазин. Але вже мусимо їхати додому. Всі потомилися, немає сил гуляти. Позаду мене також знаходиться ще ботанічний сад, в який ми теж планували зайти, але також не склалося. Хто буде в Дрездені, обов'язково зайдіть в цей молочний магазин, який занесений в книгу рекордів Гіннеса як найгарніший. І, до речі, там зроблено перше в Німеччині згущене молоко. Обов'язково зайдіть. А ми будемо прощатися. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До скорих зустрічей!